За статистикою офтальмологи виділяють три різновиди травм органів зору, з якими найчастіше до них звертаються криворічці в новорічні свята. Один з різновидів це травми, яких люди зазнають внаслідок прикрашання ялинки, чи то голкою, чи прикрасами. Тому навіть в таких випадках варто бути обережними. Если это у вас, не дай Бог, приключилось, обязательно нужно закапатизінфіцируючі капільки. Ета можуть бути бурнакисло та ядьбуцити, лівеміцитін, що у вас є. Обязательно положить повязочку стерильную и обратиться к офтальмологу. Несмотря на то, что, как вам кажется, это не является достаточно серьезным ранением, очень часто э, потом эти ранки могут осложняться бактериальной инфекцией или вирусной инфекцией и могут приводить к образованию язвы роговицы. Не менш небезпечним іноді буває і гристий напій, без якого не проходять жодні зимові свята. До офтальмологічного центру нерідко звертаються гори святкувальники, котрі не змогли впоратися з шаленим корком з під шампанського. Крайні тяжолими являються такі травми, тому що сила удара велика. И даже если не разрывается глазное яблоко, очень часто большие изменения наступают на сетчаточке. А сетчатка у нас очень важный орган, который в основном является нервной тканью, и она очень слабо поддается восстановительным различным манипуляциям. Та найпоширенішою причиною звернень до офтальмологів є травмування піротехнічними засобами. Попри постійні нагадування про їх небезпечність, без фейерверків та петард мало хто уявляє собі святкування нового року, за що потім дехто й розплачується. Якщо, не дай Бог, случилась. непредвиденная ситуация, есть повреждение органа зрения, обязательно нужно наклад... положить стерильную повязку и э, вызывать скорую помощь. Э, очень тяжелые травмы с размножением глазного яблока, с повреждением стекловидного тела, они, первая помощь э, и объем помощи большой оказывается только в Днепропетровской областной клинической больнице. Цей сюжет в жодному разі не мав на меті залякати вас чи змусити відмовитися від традиційних новорічних доповнень, адже якщо ви будете дотримуватися простих правил безпеки, новорічні свята стануть по-справжньому незабутніми.